Тамара Іванівна майже двадцять років працює вихователем у дитячому садку.
Зараз діти більш прогресивні, це більше те.
Каже, вона вчить дітей і вони її теж чомусь навчають.
Коли приходять дітки маленькі від двох років і ведеш їх аж до, до, до шкільного життя, і спостерігаєш їх ріст, їх розвиток, і це є дуже цікавим.
Педагог розповідає, сучасні діти легко опановують техніку та швидко розвиваються. А про ситуацію в країні знають від батьків із новин. Крім того, самі охоче долучаються до збору допомоги для військових.
Бережіть наших дітей, шануйте їх, виховуйте в першу чергу.
Побажав вихователям міський голова. За словами ж керівника управління освіти, працювати їм нині доводиться у складних умовах.
Ми знаємо проблеми ті, які переповнюють наше місто, це народжуваність зростає. Питання відкриття нових груп – це питання часу, що й робиться владою. Разом з тим, ви з честю виконуєте свої справи.
За його словами, питання енергозбереження головне для освітніх закладів у цьому році. Невдовзі у двадцять третьому садку та дванадцятій школі мають встановити металопластикові вікна. У планах також заміна у бюджетних установах звичайних ламп на енергозберігаючі. Крім цього, педагоги займатимуться і вихованням у дітей бережливого ставлення до навколишнього середовища. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.